Ну, і в тій другій ночі ми приїжджаємо туди, в той готель. А, ну, та й все. Ага, ні, ми подзвонили акушерці, приїхала акушерка ще додому. І оце перший раз, що вона в мене подивилась відкриття, сказала, що було щось два з половиною сантиметри, і сказала, що так, ти в пологах. Ну, тобто, що це не цей, що це трушні пологи почалися, <laughs> не, що це тебе не плющить.
Угу.
І тоді ми десь, ми десь в третій ночі, чи та, та, десь в третій ночі ми приїхали на ту локацію, а акушерка приїхала десь пів п'ятої і знову подивилась в мене відкриття. Це було вже чотири з половиною, вона сказала, о, ти молодець. Ну і все. Більше вона до мене не торкалася взагалі. Ну, тобто,
Немає цього кожні там скількись там годин міряємо К Т Г, немає.
ні, ні, взагалі. Ні, ні, К Т Г вона міряла, але вже в самому кінці.
А, точно. А, а це, це, це огляд роблять кожні чотири години.
Так, кожні чотири години огляд. От, е, все. Потім що відбувалося? Я лежала на одному боці, на другому боці, стояла, продихувала. Аромалампу казала мені таке масло, таке масло, мені не підходить. Або виключить все геть. <laughs> Музику казала, яку включити. Вони мені тиснули спину. Потім вони, а, а потім вони готували басейн. Сієра ще поїхала додому покормити малу, бо вона її ще готувала. А ще теж так смішно, що коли ми їхали до неї, вона мені каже, ну, мої малі два з половиною роки, але я ще готую, годую її, я розумію, що це так дивно виглядає, ну, щоб ви були в курсі. Я така, Сієра, я до трьох годувала старшого. Вона така, о, о, класно, класно, все, ви мої люди. <laughs> От, ну і одним словом, акушерка, от що вона робила? Вона набирала басейн. <laughs> Вона воду гріла, щоб там тепла була вода в басейні.
Ага.
Ну і все, і десь в сьомій годині чи в восьмій я залізла в воду, і вже в дев'ять п'ятдесят чи в дев'ять тридцять вже як з малим звідти вилізла.
Ого, це дві години? А чекай, а ти поїхала в третій ночі туди?
Так, досить швидко. Так.
То ти виїхала і через шість годин народила. Угу.
Ну, було все. Я, я взагалі, я думала так, зараз знову буде дві доби. <laughs> Я була налаштована на довгий процес, бо ж так в мене було перш. От. Але я, ну, і я в тому басейні лежу, так, ну, і вода так розслабляє. Були яскраві відчуття, я не скажу, що це було так, ну, але це не, ну, ну, це типа пологи. От. І я продихувала, і це було досить так яскраво. І ця мені акушерка така тримає руку за руки мене, ти така молодець, ти така молодець. Каже, що це it's almost done, almost done. Я така, яке almost done? Що ти мені трясеш? Але, але чую, що мене починає тужити, думаю, реально almost done. Типу, о.
І, і так класно, що е, в них нема другого і третього періоду, як от, знаєш, як от в нас третій період, все, давай, кудись іди, щось роби. От як я сиділа в тому басейні, вона така каже, дихай, як хочеш, відчувай.
Угу.
Ну, тобто, що там нема е, такого жорсткого переходу. Оце перейми, а оце е, потуги.
Угу.
Типу, все як один процес переливається в інший, ну, бо це так і є.
Так.
От, тобто я в тому самому положенні, що й була, так спершись руками на той басейн, просто продихала, потім я почала так само, <laughs> як і Ярему, як старшого голосом, так, о, як Тарзан кричати. Ну, тобто це такий звук, він береться десь <laughs> з якогось астралу чи що.
Так.
Е, і ти просто кричиш, ну ти як звуком витискаєш, це так допомагає.
Це, це діафра... вібрує діафрагма, і воно так витискається.
Та. І це, ну, це, це так дуже потужно. І я відчула оце кільце, вона мені, о, тепер продихай так легенько. Так. <laughs> Ну, типу, я продихала, все класно. Ну і дуже легко він народився спочатку там голівка, потім вона каже, подихай, подихай, потім на другу подух. І це він під водою був весь час.
Угу.
Потім продихай, продихай десь за тридцять секунд, він, ну, тоді в мене друга потуга, і тоді він до кінця народився.
Угу.
Все, і, і так цікаво було, що акушерка мене тримала за руки, а малого зловила Сієра. Взагалі не акушерка, а Сієра малого зловила.
Угу. І, певне, не сварилася <laughs> акушерка на доулу, як в нас буває.
Так вона свідомо це робила?
Так, я про те, що, типу, в нас, коли ти йдеш з доулою, то зазвичай, типу, медики, медики дуже не люблять, щоб вони там щось там робили, типу.
Вона як собака там сидить чи там. Ну, от, а та, а та просто е, та, зловити дитину.
А тут дозволили зловити. Я дуже сподіваюся, що наші медики нас почують зараз і офігіють.
Та, та, і та, і Сієра зловила дитину, вона мені приклала зразу її, ну, на, на груди.
<laughs>
І, і за, десь, десь коли та акушерка побачила, що це almost done, вона подзвонила ем, неонатологу, неонатологині. І тобто приїхала вона, неонатолог-медсестра, приїхала.
Угу.
Ем, і взагалі, і потім виявилось, що в тому готелі, як ми приїхали, ночувала ще одна чи дві акушерки. І вже в момент, коли я народила, там було стільки жінок, і всі такі в темі, і це було просто якийсь такий екстаз. Я лежу тут прямо просто в такому кайфі, на, на мені дитина, я щаслива, плачу від щастя просто. Таке враження було, що повітря густе, вони там всі стоять теж в такому шоці, приємному. Ну, навіть там така акушерка, що ночувала, вона каже, в мене було, вона старша, і каже, в мене було так багато пологів, але такі я бачу вперше. Я не знаю, чим саме її так то здивувало, але це було просто настільки кайфово.
Угу.
І це було настільки круто, ну, що це було дуже-дуже-дуже дивовижно.
Клас.
І потім, так, я така покайфувала, покайфувала, так, думаю, так, чекай, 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 плацента має народитися, бо я знаю, що в них так само, якщо плацента не народжується двадцять хвилин, то вона дзвонить в швидку.
Угу.
І я дуже не хотіла їхати нікуди. <laughs> Я така так стала, тут покрутила собі, так, думаю, зараз народиться плацента, все. Ну і плацента, і теж в басейні плацента народилася ще в басейні.
Угу.
От, ну і... А, бо ще ж прийшла та акушерка, яка нас приймала, яка власниця будинку, ну там був такий двіж, і всі такі, ай, як класно.
Угу.
<laughs> От, і я ще ту плаценту народила, і все, я вилізла з басейну і пішла собі, а, малючка забрали, поклали в ліжко, і я буквально швиденько помилася і пішла до нього.
Угу.
І плаценту відрізали. Вони казали, можемо хоч тиждень не відрізати, скільки хочеш. Ну, від пуповини, я не так сказала, пуповину.
Угу.
От, але ну, ти як хочеш, хоч мудохатись цим. Ну, в принципі, він був десь години дві, певно, на пуповині, ну, ти вже й, вже й тоді обрізали.
Угу.
От, але ще один шок-контент говорити.
Коли говори все, що хочеш. <laughs> Я думаю, що ми вже стільки шок-контенту тут сказали, що
<laughs> Я ще така думаю, так, плацента, що з нею робити? Не хочеться ту жінку так викидати, вона мені дитину всередині мене зростила. Тобто, але якось Асіра каже, та не, та я можу забрати, я покладу в морозилку, заморозив. Я така, ні-ні-ні, ні, я така, то, то для мене, навіть для мене то зашквар. Думаю, не треба морозити плаценту в морозилці. Ну, але ж в Україну я її садити в землю теж не повезу. І я така, та, і типа, і в смі...
трохи не зрозуміть на кордоні.
ну, в смітник викидати не хочу. І я така до цієї Кейті, що власниця будинку, вона до мене прийшла.
Так.
А, та, після пологів я така їй кажу, слухай, Кейті, ти шариш, я от плаценту викидати не хочу і не знаю, що з нею робити. Кажу, чи можна десь в куточку, десь на вашому ранчо, чи може за межами вашого ранчо, десь там, коли когось деревця закопати, ну, щоб це так було екологічно, це все.
Угу.
Вона така, без проблем, все зробимо, окей. Ну, та й все. Та і в четвертій годині, тобто я народила в дев'ятій, майже в десятій ранку, і в четвертій годині вона мені пише на WhatsApp, каже, ну, слухай, ми тут якраз можемо твою плаценту <laughs> зробити церемонію. Ти хочеш, ну, ти вийдеш чи ні? А я, ну, не мала сили, я взагалі вставати не хотіла, я хотіла лежати просто.
Угу.
Я кажу, слухай, Кейті, ну, десь там закопайте, хочеш мені сфоткаєш, а хочеш ні, я дуже вам дякую, але я не маю сили вставати. І я полежу. Вона така, добре, добре, без проблем. Десь за півгодини скидає мені на WhatsApp фотки. Вона, всі її діти, там двоє чи троє, чоловік, всі посередині свого саду викопали яму і просто закопують мою плаценту.
Я така, що? Вона фотки мені скидає, відео, як вона своїм дітям показує: дивіться, діти, це плацента.
Так.
Це плацента, це орган, який всередині жінки створює дитину. Ви, вона своїм дітям показує мою плаценту.
Угу.
Чоловік стоїть, чоловік, певно, звикший, <laughs> того, що вона акушерка. Чоловік стоїть там, типа, посміхається, <laughs> не кривився. І от вона показує, як вона дітям показує, що от вона така, та плацента дуже якісна, що там нічого ніде не цей, не пробито.
Угу.
От, ну, що без, як вони на що перевіряють взагалі, що вона не відшарувалась, чи вона не, не, ну, та, не була шматками.
Кусочками не вийшло.
І вона мені на відео показувала, що от, дивись, в тебе така класна плацента.
Все, все добре дуже. <laughs>
І дітям своїм. І от вона мені скидає відео, як вони просто от з такою, з таким пафосом посередині свого двору закопували мою плаценту.
Ну, але це ж круто, в нас, в нас в Україні колись була така традиція.
Це я була просто в шокові. Ну, наскільки це, але це нормально.
Угу.
Бо це не дич. Тут нема нічого дивного, це реально орган, який виростив вам дитину.
Угу.
Ну, тобто викидати це в смітник для мене, ну, для мене це було не ок. Я якось не відчувала, що це правильно.
Угу.
Ну, і це склалось найкращим чином, реально. Ну, і ми ще, ми ще потім місяць... А, ще дуже буквально коротко два слова про е, е, систему нідерландську. Я побула там ще одну ніч в тому готелі, потім на другу ніч я поїхала вже додому до Сієри. І кожен день впродовж п'ятнадцяти днів, перший день до мене прийшла лікар, гінеколог, і вона мене не оглядала.
Угу.
Вона просто подивилася на мене, спиталась, чи в мене все добре, чи мене треба оглядати. Бо в мене був невеличкий шов, і моя акушерка ще в тому готелі, вона хотіла мене шити, поки вона дістала інструменти, каже, слухай, я не буду тебе шити, воно само заросте, там дуже мало, каже, не буду шити, ні, не треба.
Угу.
І все. А та, а та, а та друга, що приходила, вона сказала, що ні, не, ну, вона помацала ніби живіт, чи що, я вже й не пам'ятаю.
Капець. Угу.
Ну, огляду не було. Ну, не було огляду.
А потім ще було впродовж там якогось місяця, після місяця ти проходила післяпологовий огляд?
М-м, походу, ні. Ні. Вже, може, вже в Україні я і то так чисто <laughs> десь вже чуть не за півроку чи за скільки зробила У З Д, просто так, скажімо, вже не пов'язано з пологами. Ну, тобто, можливо, якби я там оставалася ще довше, можливо, так, можливо, в системі там ідеш, ти там маєш пройти якийсь огляд.
Угу. Угу.
Ну, в мене так склалося, що я не проходила більше. Ну, мене нічого не турбувало, слава Богу, ну, та й якось, якось було все нормально.
Угу.
Потім кожного дня крамцорг в них називається така штука, що до тебе приходить жінка, Типу як післяпологова доула.
Угу.
Вона може побути з дитиною, може поприбирати тобі кухню, може зготувати тобі їсти, може помити дитину, навчити тебе, як доглядати за дитиною.
Угу.
І вона важить дитину. От у них теж така штука є, що от якщо дитина не добирає, то вони рекомендують, типу, при, цей, догодовувати штучним е, тим сумішю, та, та.
Угу. Угу. Сумішю.
От, але, слава Богу, в нас все було ок. Е, ну, це така чиста інформація. І потім вже, як було малому два тижні, то ми поїхали перший раз з ним у поліклініку, де жіночка теж буквально півгодини вона сиділа і говорила зі мною про життя.
Угу.
<laughs> Ну, і потім вона його оглянула, подивилася, але чисто такі якісь дуже-дуже маніпуляції.
Угу. Але дивись, наскільки в нас по-іншому, скільки ти там тих оглядів проходиш. Ти проходиш тебе, ти народжуєш в Україні, і тобі ще там перед тим, як відпустити тебе з пологового, тобі роблять обов'язково цей післяпологовий огляд, і він теж довгий. Потім ти через місяць приходиш, і тобі знов роблять той вагінальний огляд, ти мусиш це зробити в лікаря.
Ну, я не ходила, бо я в Рівному народжувала, то я перший раз теж не ходила.
Це дуже... Ага. Я теж провтикала, бо там був ковід, я сказала, що я не дуже хочу, і мені взагалі ті вагінальні огляди, ну це таке, коротше, я не люблю їх, це неприємно.
Ну, ага. Ну, та.
Це, ну, і це і психологічно, і фізично неприємно. Тому, е, типу, просто який контраст систем. І е, що треба зазначити, що в Україні материнська смертність е, в два з половиною рази вища, ніж в Нідерландах. Це статистика за якісь ем, до двадцятих, до, до якогось там двадцятого року, але вона є.
Угу.
Типу. І коли наші лікарі кажуть, типу, слухають оці всі штуки, то вони такі, ну ні, ну щось в них там, певне, по-іншому відбувається. Але от працює так система, і люди живі.
О, що цікаве, що я згадала, оце ти заговорила про ту смертність, ну, ну типу, ще там щось, і я їм задавала це питання.
Угу.
Е, от ще коли я там на обліку стояла, от дивіться, ми в домашніх пологах. Е, якщо щось іде не так, от ви бачите, щось іде не так, е, от то треба реанімація, щось таке, от що ви будете робити?
Угу.
Вона каже, ти знаєш, що є надзвичайно мала кількість того, чого ми не можемо зробити, точніше, е, що нема чогось такого, що ми не можемо зробити, того самого, як в лікарні. Ну, тобто, що поза межами лікарні вони роблять все то саме, що і в лікарні.
Угу.
Оцей протокол е, після, як то називається?
Угу. Е, реанімації новонароджених.
Та, та-та-та, оцей протокол реанімації новонароджених, він такий самий, як вдома, так і в, в лікарні.
Угу.
В нас та є ці всі штуки, відсмоктування, щось там.
Ну, типу, апарати та апарати мають, препарати мають.
Так, так. Ну, тобто, якщо в тебе вже аж така патологія, що потрібна е, втручання якесь там, м- хірургічне, наприклад, дитині, ну чи щось там, вони не допускають таку жінку до домашніх пологів.
Угу.
Тобто вони це зразу бачать, розумієш?
Угу.
Тобто ризиків, по суті, нема, ну як таких. Ну, завжди є якісь ризики, але мається на увазі, що вони кажуть, ну нема чогось такого, що ми, типу, не можемо тобі як допомогти.
Угу.
Ну, типу, бо насправді оце найбільший страх, я думаю, коли е, ну, жін...
Угу. Що стається там?
Та-та-та, ну чому бояться, типу, домашніх пологів? А що якщо? Що мені не зможуть допомогти?
Угу.
А вона каже, а так це ж то саме ми робимо, що в лікарні, це мені говорить акушерка, того, що я їй задала це запитання.
Угу.
А що якщо? І вона каже, ну так все то саме.
Ну, я насправді теж це питання задавала перед тим, як народжувати вдома, і мені теж це сказали, типу, ну, так, знаєш, типу, втіхаря. Бо в нас в Україні зазвичай, типу, говорять, що це дуже небезпечно, але мені сказали, що, ну, дуже мало, типу, є оцих речей, та, що, що вони не можуть зробити вдома.
Та, власне, власне, ну, по суті, то саме, та, та, того, що вони, та, що, та-та-та, от ти дуже чітко сказала, що нема, ну, типу, все то саме, і, типу, так виходить, що, ну, нема чого боятися, грубо кажучи.
Угу.
Ну, є якісь штуки. У мене теж є одна подруга, яка е, в нас в Україні почала народжувати вдома, але закінчила народжувати в лікарні. Там це, звісно, трешняк через те, що вона має приїхати, заповнити якусь купу документів, на неї кричать, кажуть, що будуть кесарське робити, що те, що...
Угу.
Ну, типу, дуже добре, що вона так зробила через те, що в неї е, ну, акушерка, яка була з нею, сказала, що їй треба це зробити. І добре, що вони так зробили.
Угу.
І нормально, коли вона в, так, в, так, в такому кейсі приїжджає в лікарню і їй допомагають, а не виносять мозок.
Угу.
Це нормально, так і має бути.
Мені здається, що, в принципі, треба взяти собі оце за, за правило, що кричати на дорослих людей це, ну, це дивно. Ну, та й, в принципі, на дітей кричати теж дивно. Кричати, в принципі, дивно. <laughs> Якщо ти не просиш про допомогу, допоможіть мені.
Ну, як, знаєш, та...
Ну, тобто, я чула вже ці історії, коли там жінки народжують якось там, не знаю, і до них приїжджають, чи вони там приїжджають, і на них там кричать. Або, наприклад, жінка не встигла народити, є ж такі кейси, коли вони їдуть в лікарню і приїжджають з дитиною, бо дитина народилась там, ну, скажімо, в машині чи під пологовим, то на жінок переважно кричать. Бо вони, <laughs> типу, ну що ти, народ... що ти сюди прийшла?
Ох.
Словом, е, та, дякую тобі за розповідь. Щось я тебе хотіла спитати. Так, я тебе хотіла спитати, от скажи, якби в нас була ця е, модель, акушерська, акушерська модель догляду, що би ти робила?
Та вдома би народжувала, ну, типу...
А першу дитину?
М-
Ну, так.
Ну, бачиш, важко порівняти, бо я зараз інша, і тоді я була інша.
Угу.
А,
Ну, між дітьми то було теж інше. Так. Але загалом, ну, ти би просто не перлася десь там дуже-дуже далеко, так?
я просто, знаєш, так, та, я би просто не перлася нікуди. Е, так цікаво, коли почитати оцю літературу, оцього Дік Ріда особливо, він пише, що коли з'явились пологові і для чого, і для кого, ти ж знаєш.
Угу.
А ну давай, шок-контент. Добре, я скажу, цей пологові з'явилися для жінок, які були настільки бідні, що вони народжували на дворі. І так.
Та, я це провтикала в книжці.
І пологові е, взагалі там сто років тому, взагалі чи скільки, були тільки для того, щоб жінок, які були настільки матеріально незабезпечені, які були змушені народжувати на дворі, це для цих жінок були створені пологові з самого початку.
Угу. Угу. Ну, там і смертність була дуже висока.
Та, ну, та, там було дуже багато кейсів, але взагалі до того жінки всі народжували вдома.
Просто руки не мили лікарі.
І це було нормально.
Угу.
Ну, типу, просто потім дуже багато цікавих речей сталося. Ну, просто якщо це повивчати питання. Взагалі, я думаю, що жінка має народжувати там, де вона почуває себе в безпеці.
Угу.
Якщо вона буде почувати себе в безпеці в лікарні, це прекрасно. Я почуваю себе в безпеці вдома, значить, ну, чого я маю пертися в лікарню?
Угу.
От такі, от таке в мене на це подія, в погляд.
Чи на край світу.
Чи на край світу? Ну, реально. Та, просто це, це дуже круто, що ви робите, це дуже круто, що ви зараз про це говорите. Через, і навіть війна, коли жінки е, під, через такі страшні обставини народжували в метро і вдома, навіть ті, хто там боявся, не хотів, не міг вийти.
Угу.
Е, суспільство бачить, що о, взагалі-то, ну, якби нормально.
Воно може народжуватися <laughs> не в лікарні.
Ну, та, вони і так народжуються.
І нічого там треба колоти, різати.
<laughs> Ну, типу, та, та, бо так зараз таке, типу, побутує, побутує така думка, що от народжувати значить тільки лікарня.
Угу.
Ну, та взагалі-то ні.
Ну, у нас просто нас з вибором не дуже, нам, нас немає, жінки знають, що типу, вони от мусять йти в лікарню. До речі, коли моя мене лікарка тримала на обліку і питала, бо зазвичай тебе в Львові дуже добре випитують, куди ти йдеш, з ким ти будеш народжувати, ти вже знаєш.
Та, питай.
І вона мене питала, і я кажу, та мені ніякий львівський пологовий не подобається. А вона така, хм, ти знаєш, от в мене, типу, одна моя там пацієнтка, клієнтка, яка в неї стоїть, вона каже, вона завжди їздить в Мексику. І я така думаю, ні, ну в Мексику поїхати це прикольно, типу, там пляжі, гуакамоле, ще всяка фігня. Але, блін, народжувати, пхатися в Мексику, ні.
Народжувати. Слухай, це такі, це так е, смішно цікаво, що я коли досліджувала оце питання Мексики, Польщі і всього на світі за перших пологів, ну, більше для цікавості.
Угу.
А ні, ні, я взагалі мала народжувати у Львові, але так склалося, що медінститут закрили на ремонт, і на тридцять четвертому тижні я зрозуміла, що о, я не знаю, де народжувати за перших пологів.
Угу. Ага.
І того я почала вже Переді мною відкрився весь світ. І я почала досліджувати, от, власне, де, як, у яких країнах світу. І я дізналася, що в Нідерландах так офігенно.
Так.
І я дізналась, що в Нідерландах ти от собі народжуєш, а якщо треба, ти подзвонив в швидку, або вона навіть може стояти в тебе під домом, ну і все, в принципі, все. І...
І не казати тобі, що ти така без-, безвідповідальна жінка.
Та-та-та. І я така думаю, як це круто народжувати в Нідерландах, ти уяви собі.
Угу.
І тут стається війна, і так складається, що я народжую в Нідерландах. Ну, це, коротше, дивовижно.
Дивовижно, так.
Та й таке.
Так. Дякуємо, наші любі слухачі. Напишіть нам, будь ласка, питання. Що ви думаєте?
<laughs> Після цього всього.
<laughs> Що ви думаєте про екстремізм, який, е, як це, практикують сімдесят країн світу?
Практикують Нідерланди. Ой, я перепрошую, ще згадаю, бо в мене в Нідерландах моя одногрупниця вже вона давно-давно виїхала, і в неї хлопець, її хлопець і його брат були народжені вдома.
Угу. Угу.
Тобто це їм, ну, теж в районі по тридцять років, і там моя та подруга каже, о, там мій хлопець і його брат, а вони були вдома народжені, ми зараз спимо на цьому ліжку. <laughs>
А це там коли сімдесят відсотків населення народжувалось вдома, але це змінилося з часом, тому що, як кажуть їхні медики, типу самі лікарі, кажуть, що зараз народжується тільки тринадцять відсотків.
Угу.
Це не тому, що щось погано з тою системою. Ні, це тому, що жінки вибирають, вони думають, що з епідуралкою...
Безпечніше буде епідуралка?
Ні, небезпечніше. Вони просто хочуть інстаграмчик гортати там, коли цей. Хоча, ну, типу, жінки, які знають, як діє епідуралка, вони такі, ну, типу, ні. Тому що, типу, поки ти не розбираєшся, що таке пологи, і які там втручання, які, що вони дають, який ефект, який результат, то ти, типу, м- нащо паритись?
Наслідки. А на що паритись?
От нащо паритись?
От є, є прогрес такий в медицині.
Що страждати? <laughs> Та, вколять тобі обезболююче, що ти там цей?
Ну, ну, так. Ну, але бачиш, так цікаво з Сієрою от вийшло, що їй пішло це на плюс.
Що це насправді довше виходить? Так.
В цьому, я вважаю, що, власне, в цьому є переваги медицини, коли вона тобі допомагає, а не просто, ну, це така якби, та, давай ми тебе родимо зараз.
Тако бере за шкварки і тако, давай ми тобі. <laughs>
Ну,
Давай, давай, ти щось не дуже гарно кричиш. Це, до речі, Тані казали, типу, що в перших е, пологах її акушерка казала, слухай, ти, тобі що, не боляче? Ти щось не кричиш.
йой.
<laughs>
Вау.
Чого ти не кричиш? <laughs> Так. Ем, ти би, ти би використала цю систему просто, щоб Не їхати кудись далеко.
Та, та, так собі вдома.
Так.
Запалили камін, діти бігають старші, поки їх ще це, поки ще можна, поки ти ще в адекваті, потім всіх забрати та й собі спокійно родити.
Угу.
Хоч кричиш, не хоч не кричиш, нікуди їхати не треба.
Не треба нікуди їхати. Угу.
Собі в своє ліжко потім лягла, своя ванна.
Своя ванна.
Ну, типу, вони взагалі не паряться оцим во всім. Ми нещодавно їздили провідувати подругу одну, вона четверту дитину народила кесарським методом. І нас оцю, тут на цей, в центрі, як він називається?
Миколаїв?
Ні-ні-ні, пологовий в центрі на Городоцькій.
Е, Рапопорта.
Та-та-та. Ми мусили купити два набори целофанових оцих приколів, надіти на себе оце, як космонавти, щоб зайти і подарувати квіти, а може квіти ви заражені, ніхто нас не питав. Ну, одним словом, такий цирк. Вони тим не паряться взагалі. Ну, звісно, рукавички, чисті руки, це все.
Мити руки. Угу.
Але щоб там був якийсь такий зашквар з цим пластиком, ну, то ні.
Угу. Може, там колись зміниться. Там вже роки, я знаю, мені говорили, що це триває дуже довго, що це роками. Там саме от ті лікарні такі правила. В інших пологових такого нема. Але от ті лікарні є.
А, в кожного свої зашквари такі.
І вони, там. І вони це ну, вони посилаються на те, що от у них такий протокол.
Ну, так, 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 так склалося.
Вони такі, типу, сіли разом, <laughs> завідуючі.
Такі традиції. Це вже традиції. Ну, це традиції, це по-іншому не назвеш.
Всі завідуючі його заступники такі: давайте напишемо протокол.
Буде так.
Мені не подобається, як ходять люди вдіті так, то давайте їх запхаємо.
Виглядає несерйозно.
<laughs> Так.
Ще й буде наша аптека мати якийсь прибуток, як-не як. Це ж там, це ж в районі двісті гривень. Ну, то і це два кульки, ну це я з чоловіком, і то, не дай Бог, це ми мали по черзі зайти.
Той кульок.
Але ми зробили кримінал і зайшли разом.
То чуєш, то, то що ви так нормально пробилися, знаєш, там дуже строго.
Ми пробилися. Та, ми пробилися тут так. Ну, та жінка вже четвертий раз народжує кесарський метод. Все, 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 вже все.
Угу. Ясно. Добре, ми йдемо. <laughs>
Все вже.
Дякуємо, наші слухачі, що ви з нами були так довго, що ви послухали всі наші... Ого, ми наговорили на годину сорок, ми молодці з тобою.
Вау.
Так, і дякуємо також Америка Хаус і американському уряду, який нас прихистив тут зі своєю студією.
Дуже дякуємо. Це важливо, це дуже-дуже-дуже важлива справа.
Так.
Бо та, просвітництво, і я вважаю навіть не так просвітництво, а це як право вибору.
Просвітництво.
Ти можеш народжувати так, як ти хочеш. Ну, тобто, чому ти, ну, ти, це ж це просто не складно, це не страшно, це екологічно, це природньо.
Угу. Це природньо. <laughs> Це не медична подія, як пишуть всі міжнародні протоколи.
Чому ти... Та,
Це не медична, це фізіологічна подія.
це... Та, та, ти вагітна, то не є хвора.
То саме, що їсти. <laughs>
Я з іншим процесом порівнюю, але окей. <laughs>
Я теж зазвичай, але не будемо більше нашим слухачам псувати апетит.
Та, достатньо, достатньо. <laughs> Дуже дякую вам за увагу.
Дякуємо вам. Та цьомки, бомки, папуськи.
Па-па.